Вітаю всіх глядачів мого канала. Сьогодні я хочу от поговорити про таку цікаву тему, як фільтр, редукси і тому подібне. От можете побачити мою графіку. Дуже багато хто мене питає, які в мене редукси, чому в мене так все яскраво і тому подібне. От я просто хочу записати відос, би більше ніяких питань не було, та й просто щоб ви змогли покращити свою гру. Ну, тому що ось, ну подивіться. Ну, мені приємно так грати з такою графікою, коли все насичене. Тому давайте зразу перейдемо до фільтра. Хочу вам зразу показати фільтр свій. Я цей фільтр приблизно шукав декілька годин, можливо, півроку назад, можливо, більше, можливо, рік. Я вже дуже давно з ним граю. Ось, можете, якщо у вас налаштування NVIDIA, нажимаєте Alt F3. От, заходите ось сюди. Тут є ігровий фільтр. От просто без фільтра, ну, виглядає, ну, сіро, так чорно-біло, ну, взагалі, ну, бажання щось кайфувати від гри, ну, пропадає зразу. Тому ось, я вам рекомендую, нажимаєте Alt F3, вибираєте будь-який профіль, ось нажимаєте, наприклад, двоєчку, і додаєте. Перше значення — це Sharpen. У мене українською NVIDIA, якщо у вас буде російською, то це буде різко, скоріше всього. Так от, нажимаєте профіль другий, ну, чи перший, чи третій, неважливо, який ви собі хочете. Відкриваєте Sharpen і далі ставите налаштування. Перше налаштування Sharpen — це 60-15. Так виставляєте на 60, 15, все, різкість готова. Все стало таке деталізоване. Ось без фільтра, все таки розмите, тумбочка, можна теж на тумбочці зрівнити. І ось з різкістю. Так, далі потрібно додати колір. От колір, що саме головне. Знаходимо його, додаємо. Відкриваємо налаштування кольору і дивимось. У мене ось такі налаштування кольору. Нажимаєте на стрілочку, відкриваєте 0, 2, 0, 80. Переходимо до цього фільтра. 0, 80, вроді якось так. Я не знаю, чи впливає порядок, але краще Sharpen покласти зверху. Типу, ось і все. Гра стає набагато яскравіша. І тепер вже можна грати з редуксами. Типу, з цим фільтром можна грати взагалі без редуксу. Я бувало і сидів без редуксу і взагалі не тужив. Але також я хочу вам показати редукси Morningstar і Катан. У мене були ці два редукси, тепер я використовую Morningstar. Зараз я вийду на вулицю, покажу вам плюшки і саме цього редуксу. Плюшки саме цього редуксу, от, на мою думку, це вода. Ось можете побачити.
Небо розове, ну я не знаю, чи це плюс чи мінус. Правда, я не знаю, чи він карається за білі ночі, тому що зараз на годиннику майже перша ночі. І досить так яскравенько. І також можете побачити на мапі дуже багато угонок позначено. Типу, хто катає угонки, це досить корисно. Катан я вже не пам'ятаю, який там редукс, але я зараз обов'язково поставлю. І ми також подивимось на нього. Я посилання скину в описі під відео і на той, і на той редукс. Мені дали дозвіл, тому щоб не було ніяких претензій. Та й взагалі на дорозі. Ну, що можу сказати, добавилась зима, я не знаю, чи стало краще, чи гірше. Ну, як мінімум, нема цього туману, як у багатьох гравців проблеми з цим. Появляється туман, він тут просто вирізаний. Тому якось так ось можете побачити, як це все виглядає. Типу, ось так само будемо зараз зрівнювати редукс катанів і взагалі без редуксу. Головне, щоб був цей фільтр. От фільтр взагалі спасає. От серйозно, от зараз виключити фільтр, побути на вулиці. Все. Таке сіре, таке якесь розмите, туманне. Ну, жахливо, якщо чесно. Тому фільтр ось можете використовувати, я мало кому взагалі його давав. Також не забудьте додивитись відео до кінця, я в кінці покажу, як саме редукси ці встановлювати, тому що в залежності, як ти їх встановиш, може залежати, чи буде в тебе крашити і тому подібне. Також можете побачити мої налаштування. Я поставив високі налаштування, тому що на стандартах, я так зрозумів, воно інколи крашить. От, типу, я поставив ось на такі налаштування. Крашів взагалі немає. Просто ігра може підвиснути час від часу раз в декілька годин. Ось так можете побачити, як виглядає без редукса, просто з фільтром ось цим, який я показував раніше. Ну, типу, теж непогано, теж можна грати. Ось зараз вийдемо на вулицю, побачимо, як там. А на вулиці прям так темненько, так натурально, якось так класно. Типу, досить непогано. Може, я і без редукса буду ганяти, я не знаю. Так, вода, звичайна вода, все звичайне, але просто таке яскраве через те, що фільтр стоїть. Ну, в принципі, мені подобається. От головне, щоб фільтр був. Фільтр і високі налаштування. Типу, я думаю, крашити не буде, нічого, все нормально. Головне би оперативки хватало. Так, добре, давайте переходимо до Redux Katan. Ось так виглядає Redux Katan. Можна побачити небо таке червоненьке. Ну, гра сама там темненька, тому тут білих ночей точно немає. А от Morningstar, скоріше всього, там білі ночі, за які можуть забанити адміністрація. Але на ваш страх і ризик я можу дати посилення і на той, і на цей, тільки не прям на цей, а на трошки інший, тому що ось цей Redux це саме для членів сім'ї Катан.
А мені скинули трошки інше посилення, щоб можна було дати в загальний доступ саме вам. Я його ще не встановлював, але також можете спробувати. Так, ось я маю два редукса. Перший редукс — це Редукс Катан, другий — це Morningstar. Ось, якщо хочете встановити, перекидуйте просто файли, замінюєте. А от на рахунок Morningstar, то тут складніше, потрібно заходити в папку Update і кидати саме цей файл, щоб не крашило. От заходимо тут так само в папку Update і перекидуємо сюди цей файл, замінюємо його. І в принципі все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, я старався. Ставте лайки. Всім до побачення.